Сьогодні у нас були проведені навчання зі всіма структурними підрозділами Міністерства внутрішніх справ, підрозділами міліції, підрозділами поліції, підрозділами Національної гвардії, координація дій з підрозділами Департаменту надзвичайних ситуацій, з прикордонниками. Тобто ми відпрацювали повністю організацію взаємодію між всіма структурними підрозділами і взаємодію. Крім того, були відпрацьовані питання по організації проведення виборів у державі. Це перш за все, знову ж таки, координація дій, ситуації, які можуть виникнути, виходячи з досвіду при проведенні виборів. Тобто все, що залежить від міліції, від організації, підготовки, всі ці питання були відпрацьовані.
Знаєте, сьогоднішній день теоретичних і практичних занять показав, що справді ми сьогодні, я не скажу на 100%, але ми робимо все, аби бути готовими і щоб забезпечити права громадян обирати, бути обраними, забезпечити громадський порядок, спокій в Україні під час місцевих виборів. Наочно було продемонстровано, так би мовити, практичні заняття. І я думаю, що ті, хто сьогодні були, а це, зокрема, і керівники обласних управлінь, проведуть в себе на місцях такі ж. І, звісно, що ми будемо робити все, аби спокій і щоб вибори були забезпечені. Для того і є міліція. Я думаю, що суспільство повинно бути спокійне на сьогоднішній день, тому що ми робимо все, аби вибори пройшли в нормальній, спокійній обстановці. Звісно, що можуть бути і провокації, можуть бути, за нашими даними, і диверсійні групи, направлені з Росії, які підриватимуть, скажімо, зсередини ситуацію. Але ми готові, ми знаємо, оперативно працюємо, тобто на випередження. І я думаю, що ми ситуацію втримаємо і зробимо все, щоб вибори відбулися згідно чинного законодавства.
Члени комісії розпочинають роботу з виборчою документацією, а працівники міліції, які задіяні до охорони. Голова комісії присутності працівників міліції та опечатує стрічкою з відповідними реквізитами. Працівники міліції, впевнившись, що сейф зачинено та надійно опечатано, розписуються в відомості прийому здачі приміщення, про що доповідають в оперативний штаб. Після початку роботи виборчої комісії працівники міліції залишають приміщення та забезпечують охорону громадського порядку на прилеглій території, про що доповідають до виборців. Працівники міліції здійснюють візуальний контроль та у разі виявлення підозрілих осіб здійснюють їх поверхневий огляд та огляд їх речей. Патрульні наряди задіяні на охорону громадського порядку, наближені до виборчих дільниць.
Питання номер 4. Замінування виборчої дільниці, евакуація громадян, які несуть службу з охорони дільниці. Працівники міліції невідкладно доповідають до оперативного штабу, пересвідчуються в тому, що виборча документація поміщена до сейфу та спільно з головою виборчої комісії. За вказівкою оперативно чергового на місце події невідкладно прибувають найближчі наряди, які надають допомогу евакуації громадян. По завершенню евакуації громадян на місце громадян у небезпечну зону. Слідчо-оперативна група здійснює опитування голови комісії та її членів. Вибухотехніки спільно з працівником кінологічної служби виборчої дільниці. 123 та розпочали проведення відеозйомки виборчого процесу. На вимоги членів комісії ці особи надали документи, справжність яких викликають сумніви. Голова комісії повідомляє про це працівників міліції та запрошує їх до приміщення виборчої дільниці. Працівники міліції звертаються з вимогою пред'явити документи, що посвідчують особу, та відповідні журналістські посвідчення. Працівники міліції пропонують особам залишити приміщення виборчої дільниці та повідомляють про подію в оперативний штаб. За вказівкою оперативного чергового на місце події прибуває автопатруль, який доставляє підозрілих осіб до територіального органу внутрішніх справ. Питання номер 6. Хуліганські дії на виборчій дільниці. До приміщення виборів конфлікт з членами виборчої комісії. Намагались перешкоджити її роботи, а один із порушників вилив на стіл фарбу, які пошкодили виборчі бюлетені. Голова комісії запрошує працівників міліції до приміщення виборчої дільниці з проханням щодо припинення хуліганських дій невідомих осіб. Працівники міліції негайно доповідають про події в оперативний штаб, вживають заходів щодо локалізації правопорушників. До них прибуває на допомогу патрульний наряд, який несе службу по забезпеченню охорони громадського порядку на прилеглій території для надання допомоги при затриманні зловмисників. Після затримання правопорушників працівники патрульної служби виводять їх з ДВК охорону місця події до прибуття слідчо-оперативної групи. На місце події за вказівкою оперативно чергового прибуває група швидкого реагування, патрульний наряд та слідчо-оперативна група. Правопорушники доставляються до територіального міськрайвідділу. Поліція задіяна на охорону виборчої дільниці залишають її приміщення та продовжують нести службу. Слідчо-оперативна група.